Так, дивіться, тут е, чотири варіанти машинок, і я розкажу, який для якого, для якої траси, для яких місцевості і так далі. Оце, ну, саме простий варіант, е, не дуже швидкісна модель, але в той же час вона дуже, досить реалістична, Toyota Hilux, гарно виглядає. Тут ще от кришка є, вона сюди вставляється. І от така от моделька є. От від неї пульт. Він не складний, але для новачків саме те. Е, Поїхали далі. один двадцять четвертий масштаб — це для, е, скажімо так, будинка, невеликої території, можна десь з собою брати, з нею кататись. Доволі по кайфу, легко всюди поміщається, можна поїздити по трасах різних, які є в Києві, там в інших містах. Далі поїхали K десять Chevrolet, це більше для двору, біля будинка, можна також з собою брати, можна вдома гратись, як і на двадцять четвертому масштабі, це вісімнадцятий масштаб. Але в основному це якби такі е, не дуже складні місцевості, от, е, там, де не потрібна потужність, не потрібні великі колеса і тому подібне. І е, K п'ять Blazer самий більший в десятому масштабі, це тільки для вулиці, тому що вдома йому робити нічого. Ця машинка досить технологічна, дуже е, складний пульт, тобто спочатку трошки прийдеться розібратись, на відміну від цих двох машинок. Тут пульт, прост-, пульт простіше, але в Pro-версії точно такий пульт, як у K десять. Колеса більші, колеса менші в двадцять четвертому масштабі. Сюди можна поставити вплоть до десь, ну, скажімо так, десять сантиметрів колеса. Взагалі рекомендую обирати ту модельку, яка вам візуально подобається. Мені, наприклад, з усіх цих моделей подобаються пікапи. Ось, як Hilux, так і K десять. Але це все якби на почуттях, тому що я насправді люблю Toyota. І дуже подобаються класичні моделі, особливо в червоному і чорному кольорі. Хоча жовтий колір K десять теж дуже прикольний. От. Ну, це, скажімо так, не базова версія, тут амортизатор інший, двигун інший. От, наприклад, у K п'ять також сюди на люстру можна поставити. І є дуже багато апгрейдів і до цієї машинки. Також можна поставити люстру, можна поставити отакі дуги. Ну, це все, як кажуть, аби руки з того місця росли. В цілому, дивіться самі, обирайте, що вам до душі, тому що ці модель, ця модель, наприклад, не швидкісна, ці однакова швидкість, ця взагалі двадцять два кілометри за годину. Тому кожному, що подобається, обирайте.